Привіт усім! Повернулася з Києва, з форуму доброчесності. Був дуже класний захід. Я представляла там свій заклад освіти, але про форум згодом. Сьогодні хочу торкнутися питання, яке актуальне для усіх, але й для нашої громади також. Це питання корупції і доброчесності. Чому? Бо ми звикли, мабуть, ще з радянських часів, що якщо мені це подобається, я себе там комфортно почуваю, мені ок, то це норма. А якщо мені не подобається це, то це корупція. Це недоброчесно. Звільнили людину за якоюсь статтею незаконно. Вона мені подобається, значить, це незаконно, вона має боротися, борись, справедливість на твоїй стороні. А якщо за цією ж статтею звільнили інших людей, а вони мені не подобаються, то так їм і треба. Але закон один для всіх. І я розумію, чому ця проблема виникає, бо нам не завжди вистачає знань в якомусь полі. Ну, от я сама, наприклад, на цьому попалася. Так, я послухала, звільнила людину, послухала пораду тупоголової юристки і звільнила людину. Але нічого, це досвід, це практика, і тепер я знаю, що треба прокачувати себе в інших сферах для того, щоб не слухати. Ну, але тут тупоголову юристку слухають і далі, і звільняють там людей. Ну, це вже інша історія, не хочу цього сьогодні торкатися. Я про що? Про те, що ми самі вирощуємо цих корупціонерів, про яких потім говоримо, що нам не подобається. От навіть торкнулися теми харчування. Яка вам різниця там, де купляються продукти? Стоп, народ, але це незаконно. І де та дитиночка, яка ще вірить в законність, там якось розуміє, що як має бути, і начебто ж незаконно це тьоті гроші там тикати, і оце незаконно. І мама говорить: ну нічого, йди, тобі ж подобається, йди, бери, нічого. Ну, незаконно, ну яка різниця кому. І дитина йде і розуміє, що ага, тобто там, де мені подобається, то я можу закон переступити. І так далі. Так у нас створюється це корупційне суспільство. А потім ми дивуємося, чому вони в Верховній Раді сидять, такі корупціонери. Так ми ж їх самі зростили. В школі ще, до речі, я розумію, що освітяни дуже велике значення відіграють саме тут.
Але найцікавіше те, що суспільство це влаштовує, що наше суспільство досі толерує цю недоброчесність.
Натомість поливаючи брудом інших за їхні дії, а самі не начебто святі й безгрішні. Нас все влаштовує. Ну що незаконно, ви нас не чіпайте, бо нас це влаштовує. Але ось там ось незаконно. Там, будь ласка, треба вжити якихось заходів. І ще одне, просторами інтернету також дуже гуляє фраза «відірвали від корита». Я вам хочу сказати, що <laughs> посадовий оклад директора школи державної 10 200. Зараз я маю хорошу роботу, хорошу зарплату, але тут не про гроші. Тут про те, який шлях ти для себе обрала, яким шляхом кожен хоче йти. Тому обирайте правильний шлях, не толеруйте недоброчесність, будьте доброчесними, чесними. Бажаю вам гарного вечора і усім бажаю вдвічі більше того, чого ви бажаєте мені.